Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Тими днями Марія зібралася і пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлизавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкиля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї. Ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я. Милосердя Його з роду в рід на тих, що Його бояться. Він виявив потугу рамена свого, розвіяв гордих у задумах сердець їх. Могутніх він скинув з престолів, підняв смирених угору. Наситив голодних благами, багатих відіслав з порожніми руками. Він прийняв Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася до свого дому. Слово Господнє.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica. Слава Ісусу Христу! Коли було покроплення, ну, ті, які були в храмі, покропили, ті, які були на вулиці, то Господь з неба вас покропить. Ну, або поміняєте, зайдете сюди, то я другий раз покропимо вас. Вітаємо сердечно всіх тут присутніх, księże biskupie, пробощу, браття, сестри, ректор, księża, сестри, всі духовні, також всі влада, світські, парафіяни і гості, які приїхали сьогодні, щоб розділити тут з нами цю велику радість, особливо, Коля, вітаю твій хор, музикантів, труб не жалійте, заграйте. Оце вони гарно завжди співають, дуже добре. Сьогодні, я дивляючись на цю ікону, образ Матері Божої Мураховської, вона, напевно, чекала на цю подію уже дуже давно. Як заснували цей, напевно, кощул, але цей образ дочекався сьогодні. І цей будинок, Дом Божий, костюл, в котрому перебуває ця ікона, дочекався того моменту, де в такий спосіб урочистий сьогодні проголошуємо тут санктуаріум Матері Божої Мураховської. Тут, напевно, було багатько різних на протязі історії див, чуд, котрі люди досвідчили присутність Пресвятої Діви Марії в своєму житті. І сьогодні, коли в це свято Внебовзяття разом з вами зібралися, бачимо перше читання, яке ми почули з Откровення Господнього, почули якби невеличкий відрізок нашого спасіння, як Бог включив в наше спасіння свою матір.
І як він народився з неї, і як він потім забрав її до неба. І тому сьогодні в цей день, направду урочистий для нас всіх, бачимо, оказалася жінка, одягнена в сонце, корона на її голові з 12 зірок і під ногами її місяць. Це символізує, що Мати Божа є царицею неба землі, що вона знаходиться в небі, що вона приходить, допомагає нам, коли ми до неї звертаємось. На протязі історії християнства, і коли перші віки в храмах було дві частини табернакулюм, дві частини дарохранительниці. Перша частина – це де перебувають святі дари. І друга частина – це де урочисто було Святе Письмо. Біблія. Колись було. Де ще можна часом зустріти в землі святої, що приходиш і дивишся в храмі, якби дві частини табернакулюм, де перебуває. Це свідчить про те, що на історії нашого спасіння Слово Боже відграє дуже велику-велику дію в нашому житті. Слово Боже. Ясно, що ми, може, вдома не маємо дарохранительниці, не маємо, але маємо вдома Слово Боже в Святому Письмі, котре є міцне, сильне, дієве в нашому житті. І тому, якби ми черпаємо з тих двох джерел, ми кормимося євхаристійним хлібом і ми кормимося Словом Божим. Слово Боже, і тому, як важно в нашому житті, це Слово Боже, бачимо, сьогодні почула Пресвята Діва Марія. І в першу чергу, куди вона? Вона йде до святої Єлисавети. Несе її ту вісточку, ту радість велику, котру вона отримала. Хоче з нею поділитись. Вона є як та перша апостолка в нашому житті. В якійсь мірі, в який спосіб ми в своїй вірі можемо наслідувати Пресвяту Діву Марію. В якій подивимося на наше життя, як важно сьогодні все ж таки це Слово Боже, котре ми почули, як важно, щоб воно в нашому житті було живе, щоб не мертве. Якщо порівняємо, може, в землі святої є біблійна річка Йордан, котра протікає через всю святу землю.
Впадає в озеро Галілейське, звідти випливає, частина попадає навіть в Мертве море. І свідоцтво, озеро Галілейське, яке живе саме і дає життя іншим. Натомість Мертве море, в которому нічого не живе, саме мертве і нікому нічого не дає. Так же в нашому житті, якщо ми Слово Боже приймаємо, живемо ним, то воно діє і дає життя іншим. Якщо ми це Слово не приймаємо і не живемо їм, то воно не приносить ніякої користі. Це, дивіться, дуже чудовий приклад на цьому. В який спосіб? І тут бачимо, Марія, власне, виконує цю роль, котра показує, якщо ми сильні Богом, то ми можемо тоді своєю вірою ділитись і іншим пропагувати. Але тоді, коли людина є міцна і сильна Богом, то тоді легше її давати іншим і жити нею. Колись, коли був на миропомазанні, один хлопчик розказував, жінка питає вчитель, яка Євангелія тобі найбільше подобається? А він говорить, Євангеліє моєї мами. А він каже, що, твоя мама написала Євангелію? Ні. Я бачу живу Євангелію в своїй мамі. Як вона молиться, як вона працює, як вона вірить, як вона кормиться Словом Божим, як вона кормиться Євхаристією, приходить сюди, споживає Слово Боже і споживає тіло і кров. Дивіться, цей приклад відображає не раз в нашому житті, в який ми можемо навіть своїм прикладом допомогти. Може, наступний приклад був би, дивіться, послух Матері Божої. Вона була послушна волі Божої, і то, що вона Слово Боже почула від ангела, вона прийняла його і пішла розносити іншим. Смиренно, покірно, тому що Бог смиренним, яка дає життя, а гордими противиться. Гордими противиться. Може, на прикладі подивимося євангелічного біблійного Ноя, котрому Бог, жара, спека, каже будувати корабель. Він будує. Всі сміються з нього. Що ти будуєш? Сонце, спека, що Бог уже більше не міг терпіти і сказав, я мушу змити з цієї землі гріх. Тому що гріх так заполонив уже землю, що вже прийшлося Богові втрутитись і знищити і людство, і гріх, котрий люди розповсюдили по землі.
Тому ми не чекаємо цього, щоб це прийшов такий час, де Бог втрутиться і мусить змити гріхи. Тому відкриваємо цей санктуаріум, щоб сюди люди приходили, тут молилися, просили, благали Бога. І побачите, як <clears throat> після цього освячення, цього санктуаріуму, <clears throat> як тут почнуть діяти ті наші просьби, наші молитви, які ми заносимо до Бога. Нам здається, що це йде якби, ну, невідомо як. Молимося, нічого не отримаємо. Неправда. Кожна Євхаристія, кожна ваша інтенція, яку ви даєте на мшу, кожна ваша молитва, наша молитва церкви, вона має своє значення. Бог дає в тому часі ту благодать і ласку Божу, за котрих молимося. Кожна молитва. Молитва безслідно не проходить. І тому як важно сьогодні молитися. Молитися. Люди якби ну, нарікають, такі часи, так неможливо, так, всі так живуть, і ми так мусимо жити. Ну, це ненормально. Християнство це не достосовується воно до цього світу. Як світ живе, так і ми живемо. Християнство не може достосовуватися. Християнство може жити тими правилами, тими законами, які установив Бог і Ісус Христос в Євангелії. Тими правилами. Дивіться, як важно Святе Письмо читати вдома. Як важно спільно з ним. І коли ми його кожен вечір читаємо, слухаємо, і потім ділимося, нам кажуть, ділимося Словом Божим. Що для мене значить це слово, котре я сьогодні почув в Євангелії і в цих читаннях? Що воно для мене дає? Це дуже важно, тому що вдома ми мало ділимося з цим, мало читаємо Святе Письмо. А так, де в родині постійно читає, Бог благословить і дає всі благодаті. Тому що людина живе життям Божим, і ті молитви йдуть, і вони завжди приносять результат. Завжди, як те зерно, добре дає плоди. Так що пам'ятаємо, що ці молитви, які ми заносимо, вони ніколи не йдуть якби марно. Вони завжди приносять свої плоди. Тому як важно молитись, молитись і просити Господа Бога. Тому <clears throat> колись на небовзяття є такий город Асті в Італії. Ксьондз Ян Боско давав реколекції перед небовзяттям Пресвятої Діви Марії. І вже прийшов цей день, сказав парафіянам так: якщо кожен з вас буде жити в ласці Божій, І буде молитись до Матері Божої, на внебовзяття піде дощ. Уже з півроку не було доща. Ну всі просять, благають, висихають води, вода в криниці, все, не знає, що робити. Але мусить, каже, всі висповідатись і всі в цей день приступити до святого причастя, спожити тіло і кров Господню. Люди почули все це і почали облягати конфесіонали, кожен йшов посповідався. Практично ксьондзи сповідали, як кажуть, чуть ли не день і ніч, тому що люди йшли, йшли, йшли. Просили, могли молитись і просити. Виходить Ян Боско на амбону і починає проповідь. Пробощ дивиться так дивно на нього, думає, ну що цей місіонер каже, який дощ, сонце пече вже стільки півроку, який там дощ буде? З недовірою якби. Ян Боско обирається і виходить. Виходить, почав проповідь, і з неба такий пішов дощ, як з відра. Всі почали радіти, тішитись, і плакати, і співати, радіти з приводу того, що Бог вислухав їхні молитви. Як важно, коли ми живемо в ласці Божій, в благодаті Божій, освящаюча благодать, та, котра, ну, якщо людина давить і вмирає, і відходить з цього світу, освящається благодаті, то буде піти до неба, якщо живе в ласці Божій. Як важно жити сьогодні в благодаті, як важно вірити в силу таїнства сповіді і таїнства Євхаристії. Це найбільший дар, який маємо в нашому храмі. Найбільший дар, який маємо в храмі, тому коли приходимо, дивіться, коли бабці, мами приводять своїх діточок, я так уже зауважив, у нас збоку є каплиця святих дарів. Приходить, мама стає на коліна, мама і бере ручку дитини і хрестить його в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І це дитя вже каже, там живе Бог. І це дитя вже знає, що тут в дарохранительці в вівтарі живе Бог. І воно приходить, і воно не дивиться ні на кого. Щоб нам воно хреститься, молиться і так далі. Діти не соромляться. Вони такі є, такі є. Дивіться, тому Ісус Христос сказав, не забороняйте дітям приходити до них. До них належить Царство Боже. До них належить Царство Боже. Як важно, щоб ми з вами ту вір дари, яку ми отримали, щоб ми його не втратили. Щоб ми, бо деякі, так як те мертве море, отримав Слово Боже, але воно не живе в ньому, і воно якби вмерло. А віра без діл мертва. Можна про віру говорити сотні разів, но можна не зрушити з місця. Тоді віра жива, коли вона підкріплена добрими вчинками. Цими вчинками, це наші молитви теж, це наша сповідь, наше причастя. Як важно старатись бути в кожну неділю в Евхаристії, кожну неділю бути в святому причасті, і тоді, що б ми у Бога не попросили, Бог нам дасть. Як важно! Тому я хотів би, дорогі мої, щоб після цього проголошення санктуаріум ми старалися дотримуватись першої суботи місяця, першої п'ятниці місяця, першої неділі. Це санктуаріум, будуть люди до вас приїжджати, будуть паломники приїжджати, будуть приходити, молитись, образ, побачити, в який спосіб тут почне діяти ласка, благодать Божу. І ще один такий приклад. Маленький хлопчик 6 років втратив маму, мама померла. І це дитя настільки перейнялося, плаче день і ніч за мамою. Не може заспокоїтись. До того, що воно вже, а щось робиться дитині. Воно настільки було прив'язане до матері, що плаче. І одної ночі плаче цей хлопчик, в його кімнаті з'являється його мати. Він дивиться мати. Мати взяла, обняла його, пригорнула, притулила до свого серця. Це дитя перестало плакати. І так вона з'являлась декілька разів. Приходила, коли він плакав, вона приходила до нього. Приходила, обнімала його і так далі. Потім через якийсь час з'являється жінка. Він дивиться, але це не його мати. Обличчя не його матері. Цей хлопчик дивиться, якби в очах бачить її відображення своєї матері. То значить, прийшла, то було остатньо Діва Марія. Діва Марія ще раз до цього хлопчика, щоб його заспокоїть. Дивіться, в який спосіб Бог діє через різні дива і чуда в нашому житті. Тому люди сьогодні не дуже хочуть в їх вірити. Більше вірять в забобони, гадалки, ворожки. Оце сказала. Бог не діє як гадалка. Бог не діє як ворожка. В цю минуту сказав і зразу тобі стало добре. Ні. Бог дивиться, чи ти маєш віру, чи ти маєш смирення, чи ти маєш цю покору. І тоді, коли бачить, що ти це маєш, цей дар, він дає тобі. Коли маєш смирення, покору, і так смиренно виконуєш цю волю Божу, як Пресвята Діва Марія. Тому я просив би, дорогі мої, щоб сьогодні стільки народа, людей все ж таки прийшло, щоб ушанувати Пресвяту Діву Марію, ушанувати її образ.
Ікону її, де вона перебуває тут з вами. Щоб це свято Внебовзяття Пресвятої Діви Марії, як ми почули, вона йде до святої Єлисавети, рідича, ділиться, чудові слова промовляє. Величає моя Господь, душа моя Господь, і дух мій радіє в Бозі. І ми повторяємо цей гімн кожен день. Дивіться, які чудові слова, як важно цією молитвою теж молитися. Тому Єлизавета каже, звідки мені, що мати мого Господа прийшла до мене? Як подивимося, звідки нам, що мати Мураховська сьогодні тут, в цьому санктуарії, буде цариця, буде корольова, буде нам допомагати приходити, то приходьте, записуйте, хай стоїть скарбонка. З проханнями, так як приїжджаємо до Ченстохови, і завжди даємо записочки, просимо про те, про те, про те, щоб помолились. Дивіться, як важно, чиста мша. Ви чули в цьому декреті раз в місяць тут повинна відправляти службу Євхаристія за дієцезію, за всіх тих, котрі сюди приходять. Тому я дуже і дуже просив би вам, дякую ще і ще раз зверху за те, що ви так відгукнулися на цю чудову і чудову подію, яка стільки років очікувала, і в кінці пробощ звертався вже до мене декілька разів, і це вже не декілька років. Звертається, просить, говорить, отче, давай будемо, які події. І тому хтось сьогодні міг би дати дуже свідоцтво, що міг отримав тут, в цьому храмі, за заступництвом Матері Божої Мураховської. Слава Ісусу Христу! І Марії Дівіці! Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze. Тому що є в нас делегація з Польськи. Вони теж є obecni. Тут приїхали для того, щоб з нами розділити. І потім вони окажуть то в себе в краю. В Польсце то pójdzie i będzie w mass mediach, zobaczą, że w Murafii otworzyli sanktuarium. Nic nie wiadomo, że może jeszcze i z Polski będą pielgrzymi tu przyjeżdżać. To jest bardzo ważne. Kiedy my będziemy modlić się, będziemy w łasce Bożej żyć, jak ja mówiłem, to i z Polski może przyjechać pielgrzymi, tak? Ale zawsze trzeba modlić się. To jest bardzo ważne. Боже треба заховувати в своєму житті. І коли ми будемо сильні Бога вірити, то ми будемо з іншими ділитись цими дарами. Тому сьогодні цей дар, який отримаємо, ви можете ділитись з іншими і розповідати їм.